Міліцію ліквідували, а поліцію так і не легалізували. За весь час існування нової поліції законодавці чомусь так і не спромоглися ухвалити закон, який би дозволив українським полісменам виконувати свої обов'язки в повному обсязі, дотримуючись букви закону. Останню спробу народні обранці зробили в листопаді, проголосувавши за законопроект 3225, який мав би в усіх документах назавжди замінити слово «міліція» на поліцію. Але президент Порошенко скористався правом вето і порекомендував депутатам попрацювати над новими правками. Тож де юре, кажуть юристи, поліцейські і досі не мають права ні перевіряти документи, ані виписувати штрафи. Докладніше Віталія Афанасієнко.
На своє перше патрулювання вони вийшли ще влітку, і відтоді в українців з'явилася надія. Тепер закон запрацює для всіх, незалежно від статусу, простий ти роботяга, мажор ти чи депутат. Щоправда, через мляву роботу законодавців поліцейські й самі де юре опинилися поза законом, оскільки міліцію ліквідували, а закон про національну поліцію вже з новими правками нещодавно ветував президент.
На сьогодні немає ні в кого законних підстав здійснювати діяльність по забезпеченню безпеки дорожнього руху, по притягненню порушників до відповідальності, по контролю за дотриманням водіями тих вимог, які до них ставлять правила дорожнього руху.
Для того, щоб ухвалений улітку закон про нацполіцію запрацював, потрібно було внести зміни більш ніж до 150 законів, стверджує радник Арсена Авакова Антон Геращенко. Адже поліція стежить за дотриманням закону не лише на дорогах, але саме слово «міліція» з тих таки законів до сьогодні так і не зникло.
Є правові колізії. Наприклад, є закон про державну виконавчу службу. Там сказано, що державні виконавці можуть запрошувати працівників міліції для виконання тих чи інших дій. Однак зараз у нас вже міліції немає, є поліція. Тому ми всі розуміємо, що якщо запрошувати, то поліцейських, але потрібно, щоб це було по закону.
Те, що такі зміни ще не настали, а отже поліцейські поки що обмежені в своїх повноваженнях, знають далеко не всі, зокрема й самі поліцейські.
Ми зараз працюємо, виписуємо постанови і нюансів немає ніяких.
Якщо виникають питання, ми просто людям роз'яснюємо, що діємо поки паралельно. Ну, не паралельно, тобто вже всі ми поліція.
Юристи кажуть, у разі спірних ситуацій виграти справу проти поліцейських позивачу буде нескладно, бо ж закон любить конкретику, а, приміром, той таки адміністративний кодекс передбачає, що притягати до відповідальності мають не поліцейські, а винятково органи внутрішніх справ.
Закон, яким вони прийняли, передбачає, що Національна поліція – це не є орган внутрішніх справ. Водії не зобов'язані передавати ці всі документи. Їм не надано конкретно як органу Національної поліції, як співробітникам Національної поліції, права розглядати справи у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху.
Утім, народні обранці сподіваються, що юридичних колізій найближчим часом не виникатиме, адже наступного вівторка вони готові внести на голосування вже доопрацьований закон, який у разі ухвалення геть з усіх документів викреслить слово «міліція» назавжди.
А отже, поліцейські таки дістануть повноцінний статус правоохоронців. Віталій Афанасієнко, Андрій Романок та Андрій Хлус, ТСН 1+1.